Фу! Трошки взяли сюди. Ну нічого, я назад ще не, не, не маю так покладати. Тихо, дай, що кажеш? А, лопухи не пройдуть. Ну все, розгружаємо, все нормально. Добре, нормально. Все, тихо. Луки, луки, луки. Тут, мабуть, ще таке, що саме розгружає. Ні? Тут вас на пневмі саме розгружає.
Як, якби воно само розгружало, було легше було.
Ну, все рівно легше, чим зараз його. Я думав, патики треба буде ставити, якісь дошки там все. Наш заказ ARPAL вісімдесятий. Трошки ж затримався, але добре, що все добре. Затримка з нашої вини, тому що ми були відсутні і не мали як прийняти. А зараз якраз. Ну, тихо! Іти до вас допомагати? Чи ви там? А, у вас та, ага, у вас є ж та штука. Ясно. Отак доставляють, все супер. Я думаю, якісь дошки треба доставити, стягати. Бачите, все. Але тут. О, запаковано. Тяжкий, якось сто вісімдесят кілограм чи сто шістдесят. На палеті. Запаковано. Що це? А це подрібнювач гілок такий, arpal, ти знаєте. Да. Багато, великий сад і ще таке все, та й думаємо, поки що можливо, є можливість та й придбати, щоб було як переробляти, все одно.
Ну да.
Опалювання. Дороге зараз.
Куди мені треба?
А от, то, якщо би туди, воно потягне навіть цей візочок, то можна до- ближче до гаража, якщо би було б добре.
Якщо?
Тому що я поможу, я, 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 я є.
Якщо хтось поможе.
Гайда, давайте разом. Я вас не втручу. Мало бути трошки раніше, а ми затрималися, бо поїхали трошки відпочити. Добре, супер, отлично, дякую. О, дивіться. О, то що надо. Форма. Все добре. Доставка супер. Велике вам спасибі. Помогти вам. Так, тут все у нас на місці. Все селенько. Зараз пізніше знімемо розпаковочку вже. Але це вже буде друга частина. Поки перша доставка. Все запаковано. Бачите, як на палеті. Все супер. Все. Дякую. Лайки, лайки, Арпалу. Дякую, велике, спасибі.